Вік би не бачити й не чуть про тебе, скрипко чорна, а вірші йдуть, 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 неначе кров із горла, і пахнуть рутою, котра уже напівзабута, і пахнуть м'ятою. Добра сам Бог мені прелютий був зичий, даючи цей хист проклятий віршувати на власну голову, а зміст, а змісту не добрати. Коли топилася душа в грайливім струмуванні, ти необачно полишав всі приписи посланій, де скільки ком, рисок, крапок, сам чорт там шию зверне, сердечний наживеш порок чи совісті каверни. Добром об'яснена душа велить вогнем палати. Ти лиш за хистом полишав право обирати собі дорогу, бо не він, а ти був раб, не блазнем, а рудокопом, домовин таланту вічним в'язнем.